Привіт, чемпіони! Hola, mi amigo! Закінчилися вихідні і розпочався новий футбольний потужний тиждень. Друзі, на вихідних пройшов фінал Ліги Чемпіонів. Хто вболівав за мадридський Реал, я вас всіх щиро вітаю. Хто вболівав за Дортмундську Борусію, друзі, тримайтеся, мужайтеся. Команда грала дійсно потужно, класно і захоплююче. Я спостерігав із великим задоволенням за грою Дортмундської Борусії, особливо в першому таймі початку другої. Просто трошечки не пощастило. А ми знаємо, наскільки футбольна фортуна любить мадридський Реал і як часто вона витягувала за вуха е, цей клуб не тільки у фінал, а й взагалі в титул чемпіонського статусу. І мені, як, якщо я не помиляюся, мадридський Реал здобуває кубок вже чотирнадцятий раз. Вони отримують кубок Ліги Чемпіонів. І це просто е, фантастик результат. Мені здається, жоден клуб не має таких показників. Тому матч був файний, гарний. Хто не дивився, передивіться у повторі, рекомендую. А тепер, друзі, до нашого з вами міні-футбольчику, до нашої гри. І прийшла черга збирати плюшечки і збирати подаруночки і наші досягнення за виконані челенджі протягом минулого тижня. Друзі, реком... і м, пропоную розпочати це з Elite Legends League і перше місце. Перше місце в Elite Legends League. І здобуваю значок чемпіона, одну міфічну картку, не знаю на кого, два ультрабокси і тридцять відсотків очок вже до наступного розіграшу Elite Legends League. Насправді, друзі, в цьому розіграші рандомно мені випали доволі комфортні і м'якенькі супротивники. Бачите, перше місце плюс двісті сімдесят сім, на другому плюс двісті двадцять два. Тобто різниця реально колосальна, п'ятдесят п'ять голів плюс, третій двісті десять, четвертий взагалі сто вісімдесят п'ять. Мені давненько не випадали такі ось якби рівні е, супротивники, і це дуже-дуже-дуже е, дяка за, не знаю, за такий подарунок. М'які, комфортні супротивники і гарні такі боти. Ну а тепер до подарунків, друзі, а тепер до нагород і Гладіатор, йолки, Франческо Тотті випад. Пушка, пушка, блін, пушка, новий міфік, новий герой, новий перець. Це Франческо Тотті, гладіатор. Ю... Це, про... це вже круто, друзі, це вже просто круто, це вже круто. Так, відкриваємо наш перший ультрабоксик, друзі. Я його відкрив пропускаючи, і це був перший мегапак. Так, Мануель Штойер, Кінг Рагнар, хорош, дві карточки на е, Рагнара, це просто, звичайно, не Кінг Рагнар, а просто е, Рагнар, Ерлінг Холланд, дві картки, прикольно, круто, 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 пушечка. Так, Гладіатор і дві картки на Ерлінга Холанда. Так, це прикольненько, це прикольненько. Тим паче я знаю, хто в мене збирає е, Рагнара і кому, в принципі, в клубі я його зможу презентувати. І так, ідемо далі, друзі, йдемо. У нас з вами третій мегапак і дивимося, що буде тут випадати. Падають епічні, падають е, рідкісні, і це прикольненько, прикольненько. Dancer, да ви приколюєтесь. Картка на Dancer, він в мене фуловий, друзі, і ми його з вами обов'язково прокачаємо на максималочку і подивимося його круті показники. А так, поки картка на Dancer, вона мені також знадобиться, друзі, знадобиться. Вона нікуди не дівається, вона не пропадає навіть після того, коли прокачаємо нашого з вами файного перчика е, на максималочку. Хорош, одна карточка, вона в мене теж піде в актив. Це дуже, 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 дуже прикольно і файненько. Хорош, хорош, друзі, хорош. Випала одна картка на міфіка і вже е, випали картки на двох е, легендарних гравців. Це прикольненько, це реально дуже прикольненько, і мене це радує. Кармайкл дві картки, хорош, теж цього чувачка збираю, теж огонь, теж пушка. Це мені подобається, прикольненько. І так, народ, перший ультрабокс пролетів просто за три секунди, і у нас з вами другий ультрабокс і мега наборчик перший. Давайте подивимося. Принц, картка на принца, він в мене вже є, і тому він в мене в повторочку йде, але все одно прикольненько, все одно прикольненько. Ще картка на одного е, легендарного гравця. Круто, круто. Жалко, що, звісно, падає на тих, кого я або не збираю, або вже назбирав повний, або ті, які в мене вже якби прокачані на повну. Це прям щось наводить на думку, знаєте, збіг обставин, не думаю, не думаю. Це, мабуть, все розробники і гра цю всю фішечку відслідковують. Але все одно приємно, все одно, друзі, приємно. Погодьтеся, це все одно дуже-дуже-дуже круто. І так, ідемо далі, ідемо, відкриваємо. Це в нас другий, здається, чи третій, чи другий е, мегапак, не знаю. Але в будь-якому випадку ми їх відкриємо всі. І це буде крутецько дуже. І так, хто в нас тут? Підбір, рідкісні, рідкісні поки. Садіо, нічого, це все в копілочку, це все мені е, якби в актив, і я потім буду ці картки роздавати е, своїм колегам по клубу, колегам по цеху футбольному. І багато хто що з цього збирає. Тому це діло не пропаде, це актив. Це актив, друзі, і це теж гарнесенько піде комусь в допомогу, а можливо, допоможе прокачати гравця на повну. Так, що тут у нас? Опять Штоєр. <laughs> <laughs> Реально е, випадає картки на... Да, Марсело три картки, хорош, хорош, народ, Марсело три картки. Пушка, пушка, просто пушка. Хорош, Кріс, мене теж фулові картки випадають. Марсело в мене теж знаю, хто збирає, і теж, в принципі, три картки ці підуть в актив. Хорош, народ, мені сподобався цей пак-опенінг, а вам, я думаю, ви теж е, отримали велике задоволення від перегляду е, цього пак-опенінгу. Випав гладіатор, це просто, просто, просто винос мозгу пушка. Е, випав е, Ерлінг Холланд, випав в мене Грізман, який в мене, в принципі, фуловий. Випала картка на Віні Жуніора і випали три картки на Марсело. Я, здається, нікого не забувся, але це було просто, звісно, потужно і неймовірно, і взагалі, я не знаю, дуже-дуже-дуже круто. І так, народ, а ну давайте ми з вами е, Віні Жуніора апнемо. Він у нас е, на максималочці. І це вообще, дивіться, який файний, класний, такий чарівний, щокатий е, чувачочечек. Вообще, умнічка, умнічка, молодець. Віні, вітаємо тебе з перемогою в Лізі Чемпіонів і прокачуємо тебе на останній п'ятий рівень. вісімдесят три загальний показник, удар вісімдесят два, пас вісімдесят, спринт дев'яносто один, підкат сімдесят сім і витривалість вісімдесят п'ять. Потужні показники. Давай, Віні, в бій! І давайте порівняємо його з Дієго Армандою Марадоною, який в мене зараз лише на четвертому поки рівні. І удар слабший, пас крутіший, спринт крутіший, підкат крутіший і витривалість крутіша. Віні Жуніор на шостому рівні майже по всіх показниках крутіший за Марадонну. Лише в ударі уступає якби цю позицію. І тому, тому Віні заслужено, заслужено іде в основу мого складу. Все, давай, чувачок, грай, грай і насолоджуйся е, потужною футбольною грою. А ну, народ, де мій, де мій гладіатор? Де мій гладіатор? Давайте ще хочу гладіатора подивитися. І, в принципі, будемо на це, на цьому завершувати, друзі. Ось о, ось о, гладіатор, ось о цей перець, ось о цей просто, я не знаю, Франческо Тотті. Це римський бог. Я просто по-іншому якби і сказати не можу. Це, це просто крутецько. Півзахисник, в нього перший рівень, сорок два показник, витривалість тридцять дев'ять, підкат тридцять сім, спринт тридцять дев'ять. Ну, такі собі, звісно, показнички, скажімо, скромненькі. Але пас сорок дев'ять і удар сорок вісім. Це, блін, це просто пушка клас. Пушка клас, це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Народ, мені здається, що доволі е, таким насиченим і змістовним вийшло це відео. Я сподіваюся, вам це дуже сподобалося. Бережіть себе, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пропонуйте свої ідеї, будемо знімати і записувати. Всім добра, до нових зустрічей, па-па!